Ну що, давно я вже не знімала влогів, виглядаю я ось так. Трошки змінила <laughs> свій імідж. Зараз ми е, знаходимося в Катовіцях на залізничному вокзалі і будемо їхати сьогодні до Кракова, до Баліц, до аеропорту і вилітати на Ліон. Е, Ми, це я і мій син, він не дуже любить показуватися в блогах. Хочеш в блогу показатися? Чи не дуже? Він не хоче в блогу, тому я не показую свого сина. Ось їдемо ми у Францію. В нас відбулися деякі такі організаційні зміни в житті. Можливо, я про це трохи пізніше розповім. Ну, поки що ранок, Starbucks, кава і очікування приємної подорожі. Ми приїхали в Краків, Баліце, аеропорт. Ну і зараз будемо заходити в термінал. Ну що ж, чекаємо на свій рейс. Скоро буде посадка Візаер до Ліона. Ходжу тут і думаю, це моя стихія. Аеропорти – це місце, де я почуваю себе добре, це місця, де я почуваю себе добре, де я почуваю, що я живу, що я живу так, як я завжди хотіла. Подорожі дуже велике для мене мають значення. Я, напевно, готова так прожити все своє життя. Між аеропортами, в аеропортах, в літаках, в транспорті. Відчуваю, що я живу. Мені це подобається.
Dear cabin crew, take off. Thank you.
Насправді я вилетіла не з сином, хоча в аеропорт я прибула з сином. Я вилетіла сама, бо так виявилося, що ми з сином взяли його старий закордонний паспорт, який вже був недійсний, а новий залишився вдома. Тому мій син, на жаль, змушений був повертатися з Баліц, з Кракова додому, але він добрався до Франції автобусом, Сінбадом. Він виїхав на наступний день після того, як я вилетіла. Тому, на жаль, моя поїздка, яку я хотіла для себе і для свого сина зробити приємною, була ось такою подією, звичайно, зіпсована. Не те, щоб зовсім зіпсована, але я, звісна річ, засмутилася. Тому дуже добре перевіряйте документи перед тим, як ви вилітаєте в подорож, щоб ваші документи були не протерміновані, особливо якщо у вас є два паспорти закордонних або інших. Я е, знаю, що є така практика, що коли ви виробляєте новий закордонний паспорт, можна, чи принаймні можна було минулого року не здавати свій старий паспорт, якщо він ще там має якийсь строк дії. Але в цілому моя поїздка виявилася достатньо е, хорошою. Прилетіли ми на літаку в аеропорт Ліона вчасно, мене зустріли. Я повернулася до Франції. Власне, за два дні, можна сказати, мій син також до нас долучився, і ми непогано провели час у Франції. Після чого ми з сином поїхали знову ж таки тим же Сінбадом, автобусом. Ой, я перепрошую, ні, не автобусом. Ми все ж таки літаком полетіли назад, повернулися до Польщі. Потім я автобусом приїхала, ні, не автобусом, а літаком все ж таки я приїхала, прилетіла знову до Франції і вже автобусом я повернулася назад. І от, власне, між цими подорожами, де я лечу до Франції літаком, і там, де я від'їжджаю до аеропорту, тобто до, на вокзал в Шамбері, пройшло, ще одна пройшла моя поїздка. Їздила я до Франції буквально на кілька днів для того, щоб піти у, Боже, як ж, префектуру, так, префектура це називається, для того, щоб прийти в префектуру, отримати дозвіл на постійне місце проживання на півроку, тобто тимчасовий захист у Франції. Я отримала цей дозвіл, і ось вже в тих кадрах, де я повертаюся, Я поїхала назад в Польщу, тому що, як я говорила в попередньому ролику, здоров'я мого сина погіршилося, ну і мені потрібно було в Польщі побути з ним для того, щоб я зрозуміла, в якому він стані і чи можу я повернутися до Франції. Власне, ось тому я і поїхала до Польщі, не знаючи, коли я повернуся і як це все у мене далі в житті буде. Якщо вам цікаво, як все ж таки події розгорталися далі в моєму житті, підписуйтесь, будь ласка. Яке б життя не було, які б сюрпризи, приємні чи неприємні, воно не дарувало, подорожі завжди його прикрашають, принаймні так у мене. І коли ми бачимо землю з ілюмінатора літака, це дещо змінює перспективу нашого погляду, і проблеми, можливо, здаються вже не такими тотальними та глобальними, а саме такими, що їх можна вирішити. Всіх обіймаю. Сьогодні двадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, і сьогодні буде мій е, перший, перша моя поїздка на французькому потягу з Фронтенекс до Шамбері. Прилегла територія виглядає ось так, потяг поки що не їде, але чекаємо. Багато людей немає на станції. Тільки от, власне, присіла на потяг, і потяг виглядає якось так. Ну, насправді непогано він виглядає. І отже, ми відправляємося до Шамбері. Ну все, я виїжджаю з Шамбері до Польщі. І ця поїздка триватиме, напевно, більше ніж добу, двадцять п'ять годин. Їдемо через Швейцарію, через Німеччину. Бажаю собі щасливої дороги.
До речі, <clears throat> до речі, це Женева. Ми їдемо через Швейцарію. Таке собі місто, не знаю, можливо, з автобуса його не дуже видно. Але я не впевнена, чи хотіла б я сюди, наприклад, приїхати. Хоча чому б ні? Походити, подивитися завжди можна. Так, ми заїжджаємо на якийсь на зупинку автобусну. Ну, сподіваюся, що довго тут стояти не будемо.